Так, з днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, а я. З днем народження, тебе всі рідні тут вітають, з днем народження, любові, щастя всі бажають, з днем народження, з днем народження, а я.
Привітання з днем народження. Ой, як приємно. Як добре, що в нашій країні є такі місця, в які хочеться повернутися знову і знову. І одне з таких місць – це готель «Київська Русь», який знаходиться в селищі Східниця. Тут ви зможете оздоровитися і відпочити. На вас чекають комфортабельні номери, сучасний ресторан зі смачним меню, консультація досвідчених лікарів, медичні процедури, басейн і багато чого іншого. Вийшли трішки, поки дощ утихомирився. Мрячка є, але ж не лиє. Тут є магазик із євротоварами. О, хтось телефонує. Вже вдома на дворі дуже холодно. Ось, ось ось шнурок хтось знайде. Холодно і сиро. Так. У магазик, сходили в магазик, тут товари з Європи, тільки ж не гуманітарка, а всякий продукт. Ну, є і наші, і не наші. Я оце дві штуки взяла, це дубайський шоколад. Ні, ну там ще цукерку додому взяли. То ізюму взяла, взяла журавлини в'яленої, така гарна. От. Коротше, у машину віднесли зразу це. М. М. Макова. Дідуля змерз, він такий мерзляк у мене капець.
Ваше здоров'я. Ще завтра да вже й додому.
Тому я завжди кажу, в Господа можна вірити, дивлячись на природу, на камінь, на якесь дерево і молитися Господу. В церкві не всі люди щирі, не всі. Дивись на іконку. Мені подружка подарувала іконку спеціально для мене. Ну, вона для мене, вона Миколаївна і Миколи цього угодника, нехай він тебе охороняє. І я дивлюсь на іконку, я вірую в Бога. Не обов'язково церква, там, де купа людей, і кожен тебе осуде. Я осінню ходила в свою рідну церкву і думаю, ісповідуюсь у свого батюшки, поки їхала, не їла, і приїхала ж до цієї ж знайомої своєї, теж ж поснічали просто. Пішли на ісповідь. І зайшла я в церкву, і скільки глаз, і оце скільки глаз, і шушу-шушу на ухо. То і в цьому я вже не бачу потребності, чесно, чесно. Я перед Богом, немає людей негрішних, всі люди грішні, всі люди... Тому всі люди роблять помилки. Таких людей нема, що не роблять. А от що погане людям роблять, це вже великий гріх. Ну, ця людина колись я рахувала її своєю такою рідною людиною, подругою. Ну, хоч уже останнім, дивіться, коли ми е, на, р, спілкувались на відстані по меседжеру, все добре. А коли я до неї приїжджала, от два-три дня, вже якісь такі конфліктні маленькі ситуації я замічала. Замічала відношення, замічала жадібність. Вона дрібненька, на неї можна і не, я на неї і не хотіла звертати уваги. І, можливо, б і не звернула, аби так все не сталося. У нас так само в селі. Ні, вона не смотрить і не слушає мої ефіри, тому що я кругом в блоці і заблокувала вона мою доньку, а син мій її заблокував. А доньку, донька просто в неї просила. Я дивилась це повідомлення. Людочка, сердечко, будь ласка, я не знаю, що там у вас вийшло з мамою, будь ласка, поверни речі. От, бо я буду приїжджати на могилку до тата, мені треба десь зупинитися. Була відповідь, ок, ми в пошуках транспорта. І ми всі заспокоїлись. А коли вона знайшла транспорт і привезла розібрану шафу купе, хоч брала, що вона її не розібрана, це ти вже мені плювок у морду зробила. Ти брала її не розібрану і витягнула через вікно з чоловіком. Не з чоловіком, донька з чоловіком. Вікно відкрили пластикове, як воно було закрите зсередини, я не знаю. Бо через двері вже вони не могли попасти, бо зламався замок. От. І це вже було з, е, пізніше, коли вже всі речі були забрані.
І вона написала, що верне все. І вернула тільки два дивана і один килим. Брала два килими. Ну, якщо ти вже тебе просить дівчина, поверни, бо мені це дорого, це татове, і ти погоджуєшся на це, а потім виборочно повертаєш мені два дивана і один килим, най заткнися, а рештою я буду користуватися. Це нечесно. Краще б ти не повертала нічого. І цим самим вона, да, вона не привозила. Хто привозив, я не знаю. От, ну, вона, е, це не родичка. Ну, вона це підтверджено, що ну, якщо буде суд, то знайдуть тих людей, які брали ці дивани в неї, привозили мені. І, і вже вплоть до того, що знайдуть ту людину, яка забирала це все. Вони ж не самі їх вивозили, вони шукали машину, які, яка забирала це все. У мене сусідів немає. У мене сусідка була, дивіться, моя хата сама крайня до железнодорожної зупинки. А сусідка моя – це свекруха. Там пуста хата, бо свекруха давно живе у молодшого брата. За сусідкою хата також порожня, там ніхто не живе. А внизу там живуть люди, це не видно. Моя хата сама крайня. Далі посадка, далі вниз теж ніхто не живе. Ні, вони не ніщі, вони не ніщі, вони всі при роботах, і він заробляє непогано, і вона заробляє непогано. Ну, як непогано, мінімалка є, і донька робить вже двадцять шість років, і другий двадцять один. Я не знаю, на що це. Я не знаю, на що це, коли попросили повернути. Ні куплі-продажу не було, ні я не давала особисто, ні відкривала вам хату. Ви самі брали, що хотіли. І я попросила повернути це все. Ну, ладно, я спишем на дурочку. Донька попросила, Людочка, будь ласка, чи Люда, доброго дня. Отак. Ну. <coughs> Село – це невелике місто. Я ж поїхала до них в серпні, все побачила. Я вам повторюю, були певні умови. Певні умови не виконані, тому я попросила повернути свої речі. Відхилити. Я вже не хочу про це, дівчат, балакати. Я е, повторюю, що я росла без мами і привикла захищатися сама. Чоловіка в мене немає вже дев'ять років як вдова, тому я буду йти, і крапка в цій історії обов'язково буде. Я вам її озвучу. Ну, поки я сім раз міряю, щоб не наробити, не нала-, не наламати багато дров. Бо дуже багато інформації, яку я знаю, яка проти них, проти її чоловіка, наприклад.
Ну, то ми ж дружили, ми ділились інформацією, правильно? Я їй щось розповідала своє таке наболівше, вона мені. Ну, я прийму все те, що вона зараз про мене там каже. Так? Я при, ну, приймаю його. Хоча кажуть, що вона навіть на вулицю не виходить. Вона зараз в відпустці не виходить на вулицю. Тому я б, я б зробила так. Я би віддала все і сказала: Господи, я не хочу тебе знати і бачити. А як заходить у ванну, дивитися на бойлер, на пральну машинку, на ті всі дрібні речі, речі, на гусятницю моєї свекрухи, якій вже сто років. Це б сказала, я не хочу з них не то, що я не хочу з них їсти. Отак би все зібрала і відвезла. Так як брала, так і поставила. Та й так. Ну нічого. Нехай то буде саме хуже, що зі мною сталося за останній рік. Саме хуже. Саме хуже, це саме гірше, коли земля летить на кришку гроба, коли втрачаєш людину. Все решта можна пережити. І всі ми ходимо під Богом. Тому м- у нас гарно, я там виставляла в Інстаграм, в сторіс. У нас гарна мебель. Ми, ми зробили ремонт і через, навіть ні, весною ми зробили, розробили ремонт, поміняли меблі і взимку помирав чоловік. Тому, а я пожила до осені, от літо я прожила до осені і поїхала на Київ. Ну, жила там кума сім років. Поки жила кума, поки я до неї їздила. Сама я в хату навіть заходити не могла. Мені важко, дівчат, мені важко. Я коли жила півроку без чоловіка, я була повністю, ну, по-перше, я, було несприйняття, що його немає. Мені прийшло сприйняття тільки коли ми вже пом'янули його рік. Ну, було дуже важко. І зараз це все спогади оці всі. Річ одна, коли там живе кума, я приїжджаю, я з нею розмовляю, і коли йти в пусту хату. Тому були якісь певні домовленості, які не виконані. Все. Все. У мене п'ятнадцять відсотків. п'ятнадцять відсотків. Отак сідає батарейка. Навіть цього разу я замовила всім дівчаткам і їй оці ось такі оберіги із натурального каміння. Так, воно не дуже дорого, але чотири якось вартують того. Замовила трубочки і горішки. Мене підписниця в Інстаграм це все робить, але я навіть його не покоштувала. Ну, так все було зроблено.
А що зараз трапилось з кумою? Все добре, зараз з кумою все добре. З ким ви виїхали в Лондон? Спочатку поїхав син, а потім ми поїхали з донькою, коли був вимкнення світла. У нас будинок повністю на електроенергії. По три доби не було світла. Мало того, що вимикали світло в ресах, а ще застройщик настроїв нас котеджне містечко закритого типу. Настроїв багато будинків, а трансформатор тільки один. Мало того, що виключалось там, ще вибивало постійно цей трансформатор. Ми побули, я побула з, считай, січень, лютий і в кінці березня повернулася. А доньку приїхала, забрала в травні. І як почалось у травні на підступах до Києва, так і, і так ми вирішили, що треба їхати. Кума живе в тому будинку. Кума зараз живе в Польщі. За будинком ходить, дивиться моя подруга. А за чим там дивитися? Зараз там живуть люди. А за будинком ходить, дивиться моя подруга, дивилася, обкашувала весь час за могилкою, за будинком. У мене ще є село три кілометри Вишневе, там, де похоронені мої бабушка, дідушка, папа, сестричка. Туди я давала цій своїй знайомій бившій гроші, і вона просила там когось, щоб прибрали могилки. Ну, якщо вже такі, така дружба, якщо ти, ну, не брезгуєш моїми такими дорогими подарунками, сядь на машину, у вас є машина, поїдь і прибери. Ні, ти цього не робила, бо треба за все платити, правильно? А коли я, ну, ти ж не відмовлялась від, я кожного разу привозила їм парфум з duty free. Всі знаєте, які там ціни. То вони ж від цих подарунків не відмовлялися, і були дорожчі подарунки, і були там кошти, якщо не подарунки. Ну, то все це бралось, і я була потрібна. То я ж кажу, що за того, що було гарне, віддай, і ми забудемо. Мама ще жива, моя мама, в мене нема мами. Мама моя померла п'ятдесят два роки, і я з нею не проживала. Мама мене бросила, коли мені було дев'ять місяців з татовою мамою. Я жила з бабусею, а коли мені було чотири роки, прийшла до нас в родину мачуха. Тому я жила, я її з першого дня назвала мамою, дуже хотіла, щоб вона в мене була мама. Але коли вона, можливо, і була в мене трошки мама, коли не з'явилися свої діти. А коли вже з'явилися своїх двоє діток, Таня, сестричка в мене, і братик чотири роки різниця. Але вже їх нема живих. Тому я виховувалась бабусею. А що вона зробила? Хто вона? Я вже як попугай.
Тому в мене дві... Кума нічого не зробила. Що вона зробила? Вона поїхала в Польщу до сина. Що вона зробила? Поїхала нянчить внучку. Кума якраз нічого і не зробила. Кума єдине, що зробила, це злила з отоплення воду, злили вони, не вона, а попросила там когось. І десь хтось щось невірно злив і у... полопалось у душовій кімнаті. Ну, то все зробиться. Буде бойлер, буде все, будемо робити. Кому ці такі браслети дарували? Ви гарні. Ну, дарувала ж цій же своїй подрузі. Подрузі. Дарувала подрузі, дарувала донькам, а чоловікові амулет дарувала. І все це чесно робилось від щирого серця, під їх день народження, під їх... Я Оксанки писала: Оксана, щоб у нас не було, амулети носіть, у мене злоби ніякої такої немає. Це робилось людиною, ну, яка висилали, це ні, да я ж їздила. Чого з Конотопа? З Тростянця, з Білки. Нічого ми не вирішили, дівчат, нічого не вирішили. Нічого ми не вирішили. Я ж розповідаю, що я зараз боюсь наламати багато дров, бо дуже багато всього знаю. Ну, чоловік робить водієм в лісгоспі. Ну, я ж багато чого знаю. Розумієте мене правильно. Я боюсь, я не хочу цього. Не хочу сюди е, правоохоронні органи при, приєднувати. Хочу поки розібратися отак. Привези, положи і все. Я, дум, я прошу Бога, щоб люди це почули. Фото прикріпляли. Її фото. Ні, не прикріпляла, вона у мене є. Якщо я не видалила, мабуть, видалила з Тіктоку. Я не знаю, як ось сюди прикріпити її фото. Підскажіть. Я не знаю. До прямого ефіру ні. Це можливо так, якщо б я записувала звернення якесь до неї, і то, тоді так. А так до прямого ефіру ні. Ну я ще ж вам повторюю, я ще сім разів міряю. Звісно, я поставлю крапку, але я даю ще людям шанс. Вони зараз, оце як хто їм це каже, вони зараз просто ухмиляються, сміються і знаєте, що кажуть? А кажуть вони так, хай докаже, хай докаже, що ми брали, хай докаже, хай докаже. А я вам скажу інше. Так, це з роботи. Я вам скажу зовсім інше.
Просто люди, не знаю, з ким там вони консультувались, у них є в суді там якась знайома. Але я вам скажу так, я відсутня, мене немає, я за кордоном. Так, так. Я ключі не давала, щоб ти брала відтіль речі. Я тобі ключі давала, щоб ти там доглядала за будинком, косили траву. Так? Так. Ти без мого на те відома взяла лишнє. Если вы это при-, приймете, если не приймете, то ніколи. Ну, я вас не зрозуміла. Щось пропустила? Нічого не при-, не поняла. Если приймете, если не приймете. А, если прийму порчу, конечно, не прийму. А на що вона мені? Я нікому з людей цього не робила і, не зн-, і взагалі я не вірю в це. Мало того, я не вірю в це, але мені кажуть, що так буває. Кажуть, що так буває. Взагалі, люди вірять в це, я ні, особисто я не вірю. Що людина людині може зробити щось. Не вірю. Ці порчі, я в ці, на, в цих, в ці порчі не вірю. Не вірю. Кажуть, бумеранг. Коли він буде той бумеранг? Чекать мені, бумер... Ви, Таня, вірите? Ну, можливо, і правда. Щось воно, можливо, десь щось є таке. Ну, я не вірила. Бачите, багато хто вірить. От, от, от. Тому що, знявши її подарунок із шиї, людині стало легше. Тому тут, знаєте як, мені хай робить, що хоче. В неї теж дві доньки. Я просто не розумію, як людина може робити порчу, якщо в неї є дві доньки, одна ще практично без роботи. Ну, теж як можна робити? Про порчу не, не, не приймайте. Та я її не буду приймати. Я молюсь Господу Богу і не буду її приймати. Можливо, можливо, а можливо, приходилось, я в це просто не вірю і, можливо, я це не замічаю, розумієте? Можливо, і так. Все можливо. Я до куми летіла, мені дуже мене щось не пускало. Я додому того разу летіла, мене не пускало. Просто от мені не хотілося, отут комок і все. І вийшло от так, от як вийшло. Тому, можливо, і так. Але дивіться, я молюсь Господу Богу, я прошу своє, щоб мені віддали моє. І я ж не, я, якби, дивіться, гріх би мені був великий від Господа, якби я забрала чуже. Так? Хоч Господь, кажуть, прощає все, не знаю.
Сверху все видно, пусть.
Можеш дати повербенк? В тебе багато?
Бери, бери. Ти ще ждеш? У мене дев'ятнадцять, ну як, за, як той, я тоді виключу, да і все. Або, або стану он туди, піду візьму свою зарядку. Якщо ви не вірите, то нічого і не буде. Дякую вам. Оце я, оце дякую вам. Тому що, кажуть, те, в неї там страшний язик. Ну, і в мене теж він не кращий. Жінки, жінки різні. Ну, вона ходить до церкви, вона преклоняється до ікон, вона становиться на коліна, вона ісповідується. Ну, не знаю. Я не знаю. Дай Бог, дай Бог. Доброго дня. Мені все одно, дівчат, якщо, ну, мені так зверху каже, зверху мені доходить це, якщо ти почала, то постав крапку. Я повторюю, якщо б вона не привезла мені окремих якихось речей, я б, може, поставила крапку і сказала б, Господі, да живіть, і хай воно вам. Ну, якщо виборочно на прохання доньки привезла два дивана, приїжджайте спіть, бо донька написала їй, що я хочу приїжджати на татову могилу і зупинятися в своїй хаті. То вона привезла два дивана і розібрану шафу купе, яку витягувала через вікно. Не вона, донька її е, чоловік. То тут уже, розумієте, тут уже заділо, задіто заживе. Значить, це, оце тобі треба, оце тобі, а це мені треба. Так не робиться, дівчата. Так вона там десь казала, що вона зремонтувала машинку, машинка була поломана. Ну, по-перше, я не пробувала, була вона поломана чи ні. Я її не провіряла. І ти її везла, я не знаю, як ти її везла, може, ти по дорозі там щось одійшло в тій машинці. Тому це вже буде вирішувати суд. На суди ходити я не буду, звісно, бо там же я не живу, буде ходити мій адвокат. І, ну, мені не жалко коштів, мені просто не хочеться цього всього. Да, отакі найбожні, які облизують ікони оті всі, і вони багато горя приносять людям. Я з вами згодна.